Вітаю, друзі, слава Україні! Радий вас вітати сьогодні вже в дев'яносто дев'ятому випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Ви співавтори цього контенту, без вас я його б не записав, та й пишу його саме заради вас і для вас. Мені кілька разів вже говорили, покинь цю ідею, вона тобі точно не додає нових підписників, не збільшує кількість переглядів, тобі ж треба їх шукати. Ну так, звичайно, треба, але... Але є моя особиста відповідальність і вдячність тим, хто є постійними глядачами, і тих, для якого, для кого ця рубрика є важливою. І тому я її буду продовжувати. Доки будуть ваші запитання, доти кожен день в першій половині дня я буду саме записувати ці відповіді. Вони для мене мають значення. Тим більше це серйозні запитання про серйозні проблеми, про які я сам міг би не здогадатися, що вони мають значення. І тому я дуже вдячний за те, що ви в рубри-, в відділі «Спільнота» в, на моєму YouTube-каналі залишуєте ті запитання. Всі, ну, крім тих, які дублюються, які вже розкриті в тематичних випусках, вони всі будуть розглянуті. Я ще раз нагадую так само, що буду дуже вдячний тим, хто підпишеться на мій канал і в YouTube, і в Telegram, якщо досі не підписалися. Дуже дякую за вподобайки, коментарі, поширення, рекомендації тощо, якщо вам подобається те, що я роблю. Це допомагає трошки ширше розповсюджувати цей саме реально спільний наш з вами контент. А тепер відразу переходжу до запитань. Серйозні сьогодні, багато серйозних питань. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Хочу попросити вас прокоментувати повноваження та рівень відповідальності Офісу Президента. Натрапила на отакий-то документ про повноваження Офісу Президента. Далі йде посилання, людина працює з офіційними документами, це дуже добре, я всіх закликаю, це дуже просто. Загуглити або навчитися потім працювати на сайті Верховної Ради, де є пошук документів з рубриці «Законодавство». Ви будете бачити перші основи. Так от, там є посилання на указ президента про створення, про повноваження, діяльність, зобов'язання тощо Офісу Президента. Чи такий указ потрібний? Я дуже сумніваюся, тому що насправді в законодавчому в полі, владному полі України ця інституція не існує взагалі. Вона не має права визначатися як щось постійно діюче. Тому що в Конституції там написано навіть про таку структуру, як апарат Верховної Ради, що Верховна Рада затверджує голову апарату тощо. А про Офіс президента, тобто апарат президента, згадки нема взагалі. І голова Офісу президента, який в нас часто уявляє себе керівником країни, він не передбачений Конституцією, його там нема. А знаєте, що є? В одному з підпунктів, одного з пунктів, де є повноваження президента України, вказано наступне.
Навіть не про те, що він створює цей офіс, а про те, що в рамках виділених на посаду президента коштів у бюджеті він має право створювати консультативні, дорадчі чи допоміжні органи. Ще раз, має право створювати, а має право і не створювати. Він може створити дуже вузький орган, який буде називатися Кабінет президента, може звернутися до існуючих органів, скажімо, апарату Кабінету міністрів, або використати апарат Ради національної безпеки і оборони, це передбачений Конституцією орган, з тим, щоб вони виконали частину тих функцій, які потрібні для забезпечення роботи президента. А решта, він може найняти логістичну компанію, компанію загального забезпечення і консалтингову фірму, які виконують точно ту саму роботу, яку сьогодні виконує Офіс президента, але не буде зловживань, не буде масових розкрадань, обійдеться це все разів у сто дешевше, ніж нам обходиться оця злочинна організація, яка грабує державу, яка впроваджує в нас диктатуру, яка підімнула під себе всю владу, яка ліквідувала в нас і Верховну Раду, і уряд, як законні інституції, які є вищими за президента в парламентсько-президентській державі. Тому ще раз кажу, Офіс президента як структура органів влади не існує взагалі. Є тільки визначення, що це може бути допоміжна структура, яка щось допомагає, щось робить. Зеленський в своєму указі визначив так. Указ в основному не виходить за рамки Конституції, він визначив їх повноваження саме як допоміжного органу. Просте питання, на біса це потрібно робити? Тому що ти маєш повноваження президента. Зрозуміло, що ти сам не читаєш законопроекти, які ти маєш ветувати чи підписувати. Зрозуміло, що особливо, якщо ти Зеленський, ти взагалі не розбираєшся в справах військових, справах е, захисту країни, справах безпеки, міжнародних справ. Ти взагалі, от, ну, ти Зеленський, ти взагалі ні в чому не розбираєшся. Але хтось має це готувати. І тому повноваження Офісу президента обмежуються виключно, пункт перший, саме підготовкою, і пункт другий, тільки тих функцій, тільки тих позицій, які виписані Конституцією для тебе персонально. І тому не може Офіс президента викликати до себе, як це зробив Шурма з Татаровим, міністрів сфери економічного розвитку відповідних там, ну, фінансово-економічного блоку, викликати підприємців тощо. Вони можуть запросити до себе представників оборонно-промислового комплексу, щоб провести нараду і на основі неї підготувати рекомендації президенту щодо е, підготовки оборони. Це вони мають право. Запросити енергетиків вони права не мають. Вони запрошують, вони контролюють цю галузь, вони її грабують. Запросити аграрних керівників ви не маєте права взагалі. Вам це заборонено. Ви навіть не маєте права до них подзвонити. Тому що ви не є, перше, офіційними особами. Пункт другий. Президент не має права втручатися в ті речі. Він може звернутися, ну, нехай через офіс, до Кабінету міністрів з проханням надати інформацію для там розуміння, для міжнародної роботи за кордонними там іншими партнерами. Все. На цьому обмежується. І тому В цьому указі насправді є одна, верніше, напряму не антиконституційних речей не бачу, але там є, там є замовчування того, що дозволяє Офісу робити антиконституційні речі, проводити, скажімо, наради тощо. Не сказано, тільки з тими органами, які підпадають під сферу повноважень президента. І тому вони лізуть скрізь. Але ще раз кажу, ніхто з них не дивиться насправді на той указ. Я думаю, що ті положення навіть самі члени Офісу навіть не читали взагалі. Тому що вони займаються чим? Вони займаються тим, що вони створили паралельний уряд, вони створили так звані бек-офіси, через які йдуть фінанси. І от ми зараз питаємося, а що сталося з Марченком? Був непоганий урядовець часів Порошенка і Гройсмана. Що з ним сьогодні? А він сьогодні не міністр фінансів, він тільки так записаний. А він сьогодні працює помічником, фактично, де-факто, у Єрмака в питанні <clears throat> відбілювання корупційних бандитських злочинних схем по викраденню державних бюджетних коштів. А його реальна робота зводиться тільки до одного. Він міністр з переговорів із міжнародними фінансовими організаціями. Все, більше він повноважень не має. Все решта захоплено Офісом. І тому де юре, згідно з своїм положенням, там майже все в порядку, а де-факто це є злочинна організація, яка скоїла державний антиконституційний заколот із подачі президента, якому Конституція напряму забороняє делегувати будь-кому свої повноваження, фактично виконує його повноваження і тому здійснює те, що є злочинною узурпацією влади. Єдине, що відповідати за це, ви питаєтеся про відповідальність, відповідати за це вони можуть тільки в тому випадку, коли буде виявлено злочинні дії їхні персонально. Ну, наприклад, вони витягували якісь кошти і незаконно збагачувалися. А всі інші їхні дії, за них відповість президент. Зеленський буде особисто відповідати за кожну незаконну нараду, яку провів Шурма, за тиск на бізнес, за тиск на міністрів, за незаконні оборудки і все інше. Тому що тільки його підписами все це скріплюється. Підписів Єрмака під офіційними документами ви не побачите. Хіба що там, де Володимир Зеленський сам його делегував. Не як керівника Офісу, до речі, тому що він не має права делегувати керівника Офісу на якісь сторонні функції. Це, це є суміщення несумістимих повноважень, а делегував його на створення різних комісій, якими підміняються функції президента, які він мав би сам виконувати. От таким чином він за це відповість, за кожну дію офісних. А офісні тільки в випадку, якщо конкретно вони напряму в свою, в своїх власних інтересах зловживали. Оце ті історія, тому що цей орган позаконституційний, а діє він антиконституційний спосіб. Наступне питання, знаєте, дуже серйозне. Я можу не погоджуватися з деякими, ну там не висновками, а такими ніби натяками на висновки автора, але про це треба говорити. Єдине, що дуже довге питання, я буду старатися скорочувати. От питається автор, ну, за принципом, що було спершу, курка чи яйце? Чи спочатку був Путін, який мав плани по окупації України, готував росіян через пропаганду і не тільки до цього, чи останні був Чи спочатку були сто сорок мільйонів російських імперців, які мріють про величне е, і загарбання нових територій, а Путін лише виконував побажання своїх виборців? Знаєте, ну або давайте я ще решта до кінця згадаю, що тут йдеться, і далі автор тоді каже, бо якщо е, варіант перший, то мало би значення, оберуть в Росії хорошого президента, і все буде чудесно. От якогось Навального, який вже відмовився, що Крим – це бутер... не бутерброд, Крим – бутерброд, Крим треба повертати Україні, всі території треба повертати, от беруть, скажімо, Навального, і все в нас буде прекрасно, з Росією ніхто не попре. Або каже, якщо другий варіант, що народ в основі, тоді отут неправильний, на мій погляд, дуже неправильний висновок, тоді в такому випадку виявиться, що будь-який президент Ерефії, який би там не був, і будь-який президент України, отут криється проблема, будуть приречені на те, що буде війна і вторгнення Рашистану в Україну, що цього не минути, тому що є суспільний запит з Ерефії, і це відбудеться. І ще одне додаткове питання задає глядач, чому деякі громадяни України не вірять <clears throat> чи не хочуть вірити в російську загрозу. Ну і пише, як в тринадцятому е, році не хотіли вірити, що Путін взагалі може вести війська, а потім після того, вже в двадцять другому році, так легко лягали під, радян... під цю е, зелену пропаганду. Давайте так, відповідаю. Почали по порядку. Пункт перший. Курка чи яйце, вони дуже поміш... перемішані між собою. Путін є частиною того російського населення. Це все імперський народ. Це в Німеччині могли бути різні погляди, різні думки. І то за упродовж тринадцяти років Гітлеру вдалося перетворити німців на звірів, а вони дуже швидко вернулися до людського обличчя, і всі подальші німецькі політики, крім тих, які зайняли проросійські позиції, виявилися нормальними, адекватними, гуманними людьми. А в Раші дев'ятсот років тільки агресія, тільки оті монгольські їхні мрії про розширення територій, знищення, вбивство, мародерство і все інше. Нічого іншого там не було. Ніколи. Прислали їм ми з-під Самбора, колись пригадуєте одного такого, ну, трошки самозваного царя, якого вони назвали Лжедмитрій. Єдиний мав європейський вигляд, європейську подобу і хотів зробити з них європейців. Убили. Все. Будь-які інші випадки, чуть-чуть пробував дехто там в тимчасовому уряді відразу на самому початку зробити з Росії щось людське на сто з гаком років назад. Ліквідували, розтоптали, причому навіть не більшовики виявилися першими. Туди ж саме Корнілов на Петербург пішов, тому що занадто неімперським виявився на той момент тимчасовий уряд. Все, треба знести, треба звалити, а більшовики добили. Тому насправді в них і всі правителі, І весь народ є імперцями. Винятки абсолютно поодинокі. Але далі йдемо. А, ну і, до речі, коли про Путіна. Путін якийсь момент, попрацювавши з Собчаком, який не був аж надто жорстким імперцем, але все імперцем, але був ним. Я пригадую його приїзд в кінці серпня дев'яносто першого року до Києва. Я був свідком цих розмов його з моїм батьком, а я тоді з Путіним розмовляв понад годину. Так от, я дуже пригадую добре ті обставини, і той теж, і Собчак був імперцем. Там хотіли поглинути Україну, зберегти Союз. Але на той момент все-таки була якась ота ранньоєльцинська, така трошки демократичність. І що? Путін, я пригадую, як він, коли ж тільки ставши секретарем Совбеза їхнього, він же ж виступав і казав: «Россияне, я к вам обращаюсь, нам нужно отвыкнуть вот этой привычки», там говорив, що треба відвикнути, що там пошуку хорошого царя, там диктатури, все, демократія – це дуже корисно. Це реальні слова реального Путіна. Я думаю, що він якийсь час навіть так думав, але потім він зрозумів, що це непопулярно, і основне, він зрозумів, що це неефективно. Непопулярно – це вина росіян, всіх. Неефективно – це вина його. Він зрозумів, що диктатура для нього ефективніша і зручніша. І будь-який російський правитель буде таким. А тепер про ваш висновок, ну не висновок, а власне питання. Про те, а якби виявилося так, що якщо виявиться, що е, винен в цій всій ситуації російський народ, який хоче війни, загарбання, все, то тоді немає жодного значення, хто буде в Україні президентом, вони все одно нападуть. Ні. Тому що це є ота, знаєте, мерзенна сутність російського народцю, який хоче бити, грабувати, вбивати, але не дістати, не діставати по мозгам. Він не хоче, щоб їх били. Для них здивування. Вау, украинцы на нас напали, они нас беспилотниками бомбят. Вот мерзавцы. А ви ракетами вбиваєте кожну ніч українців. Ну так і ми що? А що ми? Оце їхній підхід. Але коли їх починають серйозно бити, або коли відбувається серйозна загроза, вони не нападають. При безвладді, яке було на початку чотирнадцятого року, Путін напав. Але досить було Порошенкові, перше, включити дипломатичні важелі серйозні, друге, відновити українську армію, як в п'ятнадцятому році Путін позбувся навіть думки про те, що він зможе просуватися далі вглиб України. І своїх імперців тихенько готував до цього. Ну ми же тут главное ми сделали, Крим наш, Донбас наш, все хорошо, все прекрасно. Вони йому вірять, тому цього було достатньо. Коли вони добилися, що українці по дурості обрали російського, російського олігархічного кандидата президентом, здається, все, нападай на Україну. Ні, Путіну треба було три роки, щоб переконатися, що всі надбання Порошенка, все, що він зробив, зруйновано. На щастя, завдяки таким Медведчук, він, він перебував в ілюзіях. Він думав, що зруйнували, насправді це все зруйновано не було. Армія вистояла, незважаючи на всі старання Зеленського і його команди. І тому Він, напавши, дістав такого удару в морду. І їх відкинули, їх ми тримаємо, і вони не можуть більше перемогти Україну, і вже це усвідомлюють. Якби він знав перед двадцять четвертим лютого, якби Зеленський не знищував умисно українську армію, не знищував оборонку, якби він знав, що Зеленський, як не продовжує, то хоч зберігає те, що зробилося при Порошенкові, Путін би не ризикнув напасти. У нас була б якась гібридна війна, він би пробував, прощупував, але він би не напав. Оце цей момент. І зовсім останнє, коротко на кінець. Чи винні українці? І так, і ні. Вони винні в тому, тому, що не хотіли готуватися до війни, що вірили будь-якій брехні, вони винні в тому, що вони готові вірити брехні. От це є один з дуже гидотних моментів у нашій дійсності. На превеликий жаль, велетенська маса українців вірить саме в брехню, тому що брехня завжди солоденька, вона завжди підсолоджена, плюс вона завжди проти тих, хто кращі, успішніші, вміліші. Оббивати брудом Порошенка? От запросто, з задоволенням. А за Зеленського ні, о, дайте йому ще один рік, дайте йому ще один термін, дайте йому ще одну країну, він навчиться. От десь такий підхід. Це є отой момент, отої нашої какая разниця, дуже негативний, який дуже згубний для існування української держави. Ця проблема у нас є. Але винні все одно ті, хто вбивають в голову. Знаєте, ми українчики можемо звинувачувати скільки завгодно, що вони виявилися дуже некритичними, але була влада, був Резніков, якого зараз всі так пробують виправдати, який розказував, не буде вторгнення, був Зеленський, який розказував про шашлики і не буде вторгнення, була Верещук, яка сказала, жодної евакуації не треба, і Василевська, Смаглюк і інші, тому що все буде в порядку. І цей народ їм повірив. Все одно відповідальність несе не той, кого обманули, хоча моральна теж залишається, а той, хто обманював, той, хто брехав, і той, хто готував здачу України. Оці несуть відповідальність. Все. Знаєте, питання таке, після випадку в Дніпрі, тоді, коли відбувся той інцидент, я тут трошки буду зм'якшувати, міняти тези, тому що мені не подобаються деякі визначення, там, що поліцейський убив, мовляв, там, громадянина, відбувся під судом, відбулась під судом досить серйозна масова акція, де були там і поліцейські були, і місцеві мешканці, які активно підтримували того поліцейського саме. Але питання не про це. Тут питання немає, і я не буду відповідати. Я вже з цього приводу висловився, як я ставлюся до тої історії, до того інциденту в Дніпрі. Там в обох сторонах є проблема, менше всього проблема в самому поліцейському. Але найбільше це та людина, яка бикувала під час воєнного стану, по-дикому нападає на людей при зброї, при виконанні функції закону, ще й все порушивши. Є страшна відповідальність тих, хто у владі, в керівництві міністерства не забезпечили можливість зупинити злочинців нелетальним, невбивчим способом. Але Питання сводиться до того, що отут, бачите, можна було збиратися, і ніхто не розганяв, ніхто не робив якихось заяв проти, все. Але досить вийти на якусь акцію невелику проти е, нинішньої влади, як нам кричать, не на часі, вже десь там гуртується поліція, все, та й акції нема. Всі ж зупиняються і кажуть, ну війна не на часі. І от тут питання, а воно має право на відповідь. Насправді, подія в Дніпрі, де ви, люди вийшли на підтримку, ну от вийшли на підтримку поліцейського. І поліція, і люди вийшли, і ніхто не розганяв, тому що на підтримку поліцейського. В Одесі вийшли проти мера Труханова з вимогами правильними, дуже хороші плакати. Тільки Труханов попадає під загальне бажання Зеленського ліквідувати місцеве самоврядування. Труханов поганий, а Атрошенко хороший. Полтава Андрій Карпов хороший, е, Третяк в Рівному хороший, а цей поганий, але це один і той самий підхід. Влада знищує місцеве самоврядування і хороших, і поганих. І ті люди, які вийшли, вони вийшли частково з власної позиції, їх закликали, а не розганяли їх тому, тому що це було вигідно владі показати, що народ проти мера. Немає значення, хорошого чи поганого. Проти хороших просто люди не виходили. А тут вийшов, і, в, і ніхто не розганяє, ніхто не говорить, що не на часі. Уявіть собі, що так само люди вийшли масово, сотня, тисяча людей вийшли під суд Червінського, що би творилося. І оце пряме питання, яке нам всім говорить. Якщо можна їм, значить можна і нам. Є певне табу, є певна межа. Це що значить те, що розказував Зеленський в чотирнадцятому році, нам пора шатать і валить эту власть. Не, шатать. Шатать эту власть. От цього робити зараз не треба, бо зараз війна. Але тикнути владі, як паршивому котеняту в його тому, що він наробив на порозі, писком, ви злочинці, ви це робите, щоб вони знали, війна закінчиться і цих прийдуть в тисячу разів більше. Це має бути. І тому, на мій погляд, оці всі не на часі, вони вже зараз втрачають свою суть. Коли влада або стимулює, або не заперечує масових акцій в тих ситуаціях, коли вона вважає це потрібне, очевидно, вона санкціонує всі. Закон один для всіх. Ще раз кажу, я нікого ні до чого не закликаю. Тим більше я розумію, що закликів з сторони опозиції до виходу на такі акції, очевидно, не буде. Але якщо вони стануться спонтанно самі, і влада попробує їх розігнати, вона вчинить злочин. Тому що вона застосовує різні підходи до закону. Ще раз, закон має бути не для всіх. Якщо не можна вийти за Червінського під час війни, значить не можна вийти проти якого-небудь мера чи на підтримку, скажімо, поліцейського. При тому, що я поділяю те, те, що вимагали на обох мітингах. Гроші громади на армію, а не на якісь там розв'язки будівництва і розкрадання міське. І я поділяю позицію ту, яка була в Дніпрі під тим судом. Але має бути однаково. Абсолютно однакові підходи. І влада має це зрозуміти. Вона знову відкрила для себе скриньку Пандори, і до кінця цього року вона, мабуть, побачить результати.
Так, наступне питання. Це моя постійна і глядачка, і читачка, там також в Телеграм. В нас було вже один раз там навіть така певна дискусія щодо того, чи Зе контролює свою команду, чи команда контролює Зе. І знову питання з цього зв'язку. Я, до речі, на нього вже де-не-де відповідав в окремих випадках інших. Питання зводиться до чого? Зеленського і досі охороняє і фактично є начальником служби його безпеки президентської колишній охоронник Коломойського Максим Донець. Ну, не зовсім і колишній, це людина Коломойського, це дуже довірена людина, яка входить в сфери його бізнесу, яка з ним дуже тісно пов'язана. І він ще почав охороняти Зеленського ще до виборів. І це якось не ліпиться до версії розколу Зеленського з Коломойським. Як це можна пояснити? Це перша частина питання. І чи не доводить це, друга частина питання, що Коломойський сьогодні з Зеленським діють заодно, ні, це ще перше, і чи Коломойський не є таким сильним і потужним, що і Єрмак його боїться, і всі, що Коломойський насправді править країною. Розділяємо. Пункт перший. Розкол між Зеленським і Коломойським відсутній взагалі. Зеленський, очевидно, що дав команду Татарову зробити оцю провокацію, цей так званий суд над Коломойським, щоби приховати його від НАБУ і від американського правосуддя. Це було на захист Коломойського. Те, що Коломойському, бачите, треба посидіти в СІЗО. Ви собі можете уявити, які є для нього умови в тому так званому СІЗО, і чи він насправді в СІЗО. Це найзакритіше СІЗО в світі, СІЗО ес бе у, де ніхто не може перевірити, чи там є дійсно Коломойський, чи він десь відпочиває в дуже хороших своїх маєтках. Ніхто не може цього перевірити, переконатися і взнати, в яких умовах він там перебуває. Але це все-таки ніби неволя. І його обмежують <clears throat> чомусь аж до двадцять п'ятого числа, коли Зеленський повернеться після зустрічі з Байденом, що Байдену на вказівку «віддайте нам Коломойського або посадіть його». Так ми посадили, він в СІЗО сидить, а двадцять п'ятого числа його можна вже й випустити. От тільки все пішло не так. Блінкен приїхав, одна з причин – це саме тема Коломойського. І удар був по Зеленському. Після того другий день Блінкена старалися навіть не згадувати про його візит, тому що було дуже-дуже боляче Зеленському, саме в першу чергу за Коломойського. Там і за Червінського, там і за декларації від закриті, і все інше. І після того Зеленському довелося зламати ті речі, які були. Ну, власне, не зламати, а система сама зламалася. І до Коломойського допустили тих, від кого його мали заховати. Допустили НАБУ, які йому вручили нову підозру, і вже тепер не вийде той план. І вони будуть шукати новий, але конфлікту між Зеленським і Коломойським практично нема. Виникло одне непорозуміння, коли Коломойський вирішив, та на біса мені цей Зеленський здався, давайте я собі Поворознюка розкручу. Ті українчики, вони ж такі тупі. Вони ж за Зеленського проголосували завдяки одному тупому серіалу. А я зроблю новий тупий серіал «Інгулець», де головну роль зіграє тепер новий кандидат в президенти Поворознюк. І от вони знову проголосують.
І тільки через це виник конфлікт, і то він вдарив по низових. Він прибрав, Зеленський прибрав міністра Ткаченка, людину Коломойського, і трошечки полякали Дубінського, теж людину Коломойського, хоча своїми там джмелями в голові. Все, більше конфліктів немає. І оцей охоронець Донець, він є найкращим доказом, що там все прекрасно. Що стосується впливів Коломойського на всю країну, на все. Ні, вони не такі. Його Єрмак якраз його не боїться, Єрмак дуже хоче його позбутися як конкурента. І тому Єрмак і підсунув свого часу рік тому Зеленському отой указ про позбавлення, ну, про втрату Коломойським громадянства України, яка потім не була реалізована так, як мало бути реалізована. Не громадянин, видаємо в США, маємо право видати, і все. Але насправді Коломойський має персональний вплив, на мій погляд, тільки на одну людину в Україні. Ця людина Володимир Зеленський. Я про це вже не один раз говорив. Це навіть не страх, що він включить весь свій медіахолдинг проти Зеленського. Ні, це не страшно. Цей медіахолдинг – це медіаповії. Вони будуть працювати на хазяїна, скажуть, що хазяїн Зеленський. От зараз що витворяють? Ви бачили місяць цей медіахолдинг? Ну просто так на колінцях стоїть і так ля-ля-ля-ля Зеленського і гавкає на всіх його ворогів, ну на всіх, на Порошенка. Кожний день якийсь випад проти Порошенка. Оце і є. Холдинг буде працювати на нього. І це доказ теж, до речі, зараз, що Коломойський не дав команди проти Зеленського щось робити, в них дружні, добрі стосунки. Але він має компромат найосновніший. Зеленському було, в принципі, і непогано видати Коломойського американцям і дістати за це від них певне благословення і певну легітимізацію своєї персональної особи. Але Коломойський має інформацію детально про сорок мільйонів доларів, вкрадених у Приватбанку і виведених кудись з України, в яких є своя частка Володимира Зеленського. Це не мої слова, це доказано міжнародною, потужною, найавторитетнішою аудиторською компанією Крол. І там вказані прізвища, і вони були озвучені. Це журналісти Коломойського, це актори дев'яносто п'ятого кварталу, які тоді працювали всі в одному з підрозділів один плюс один медіа, і це особисто Зеленський. А далі для американців має значення тільки один пункт, тому що що крали Україні, це проблема України, нашого правосуддя. Але якщо хоч один цент з цих грошей попав у США і там був відмитий, це злочин проти Сполучених Штатів Америки, проти безпеки їхньої держави. І я думаю, Коломойський має доказ, що конкретні гроші, які через Зеленського, ним же ж, не обов'язково Зеленський, ним були вивезені, умовно кажучи, до Швейцарії, з рахунку А на рахунок Б, з рахунку Б на С, на Д, на Е, і потім з якогось Е саме ті гроші, можливо, вже й без контролю Зеленського, але саме ті гроші, які виводив Зеленський з України, попали на рахунок Ф у Сполучених Штатах Америки і там відмивалися. От якщо це має Коломойський, Зеленський буде все робити для того, щоб його врятувати перед американцями. І він має дійсно, тому він має важіль такий на Зеленського такий сильний. От все, моя відповідь. Тому я не кажу, не прибільшуємо впливу Коломойського взагалі в державі, але цим важелем він вибиває для себе і фінанси, і судові рішення, і невидачу США.
Пане Тарасе, якщо можна, поясніть, будь ласка, які функції виконують начальник Скадовської міської військової адміністрації там Сергій Кухта і начальник Скадовської районної військової адміністрації Михайло Павліш, якщо і Скадовський, весь Скадовський район з першого дня повномасштабного вторгнення в окупації, і ті діятелі явно не знаходяться ні в місті, ні в районі. Це собі така чергова синекура? Ну, насправді. Насправді, призначення військових, керівників військової адміністрації територій, <clears throat> які не управляються цивільною українською владою, воно було ще й при Порошенкові, але воно стосувалося тих територій, де хоча б якийсь контроль є. Голова Донецької, голова Луганської військових адміністрацій, Донецької, Луганської в окупації. Але ну той же самий Георгій Тука чи Геннадій Москаль в Луганській, вони були один в Маріуполі, другий в Сіверськодонецьку, вони керували принаймні тою частиною території, які під українським управлінням, і мали вплив певний на певну політику державну щодо тих територій, які в окупації. Коли населений пункт на межі, фактично там немає вже населення, але там хоч одна людина живе, логічно, що може бути. От Авдіївка там реально нормально, що є Авдіївський, е, військ, голова Авдіївської військової міської адміністрації. Навіть по Мар'їнці, де нема жодного жителя, але ми контролюємо частину міста, це може бути. Але те, що зробив Зеленський, він почав масово призначати керівників військових адміністрацій тих територій, які глибоко в окупації, пояснити їхній функціонал, пояснити, що вони роблять, окрім отримання зарплати, в принципі, не можна. Хоча, так як відбулося, пригадуєте, масова закупівля з державного бюджету на окуповану Запорізьку АЕС. Так само і там є, маємо приклади, коли на деякі окуповані території раптом виділяються кошти. Сіверськодонецькі комунальники повністю в окупації розбазарили мільйони і мільйони бюджетних гривень. Тому я думаю, що ті призначення Зеленського виключно носять корупційний характер. Сенсу призначати керівників військових адміністрацій тут, в Україні, на окупованій території немає ніякого. На мій погляд, стопроцентна корупція. Більше нічого не бачу. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в Зе Се У!